Добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, чому ви відвертаєтесь від камери?
Навіщо ви знімаєте, скажіть, будь ласка?
В мене є таке бажання вас зняти.
А ми щось вам погано зробили?
Ні. Чисто з добрих намірів.
Ну не знімайте, будь ласка.
Чому? Ви мені забороняєте?
Я вам не забороняю, просто не знімайте, будь ласка.
Просто вам неприємно, так?
Постороння людина вас знімає, вам би було б приємно.
Ну, так ви ж при виконанні.
Для чего?
А для того, щоб його мати.
Так а для чего?
Чтобы была просто у них видеозапись. Чтобы была просто видеозапись.
Не, ну так вы или снимайте, или спрашивайте сначала. А то я что-то не пойму.
Ні-ні-ні, ми вас не питаємо дозволу, ми просто спитаємо, ми питаємо у вас, як ви відноситесь до того, що ми вас знімаємо.
Подошли, спрашиваете, снимаете. Ну.
Хорошо. Мы находимся на службе, правильно?
Ну, то
Все. Снимайте.